двадцять три населених пунктів прифронтової Дніпропетровщини та звільненої після російської окупації багатостраждальної сусідньої Херсонської області. Майже три тисячі кілометрів нами подоланих шляхів посеред зруйнованих будинків, магазинів, доріг, колись нормального життя, всього, що одним махом перекреслило божевільне, ірраціональне, жорстоке вторгнення російських військ заради міфічного визволення. А ще десятки, сотні тисяч та мільйони зламаних доль простих українців, які вимушено залишили свої домівки, тікаючи від війни, або які на власні очі побачили, що таке справжній руський мір у всій своїй огидній сутності. В кожному населеному пункті, який був під окупацією, про часи присутності тут чужинців під російським триколором нагадують руїни, покинуті бойові позиції та моторошні розповіді місцевих мешканців. Гірше німців. Це, якщо коротко, люди резюмують те, що пережили при освободітелях. Насильні виселення з власних домівок, мародерство та дивування рівню життя, яким живуть звичайні сільські мешканці. Адже пропаганда вісім років стверджувала, що українці живуть у злиднях та страждають від міфічного нацизму.
Я приїхав, а вони вже тут там хазяйнували. То вони мені сказали, що до чотирьох часов вечора ви можете тут бути, а потім куди хочете, те дівайтеся.
Володимир мешкає у Високопіллі, колишньому райцентрі на півночі Херсонщини. До селища мікс росіян, бурятів та ДНРівців зайшов тринадцятого березня. І просто цього ж дня до його обійстя увірвались окупанти. Заселились два будинки, намагались викрасти авто з гаражу, але воно було не на ходу і тому тимчасово його залишили в спокої.
Перві до нас заїхали це буряти і ДНРовці. Ну, тут поселилися ДНРовці. У мене жили іменно ДНРовці. Буряти тут не було, то що вони, я так зрозумів, що вони один з одним не цей. Вони... Бо в мене в тій хаті була література там, ну, дитяча. У мене і дочка, і син же ж, то, ну, хватало літератури. То це цей буряти е, у цих же ДНРовців за пачку сигарет книжку міняли.
Високопілля звільнили на початку жовтня. Тут Збройні сили України дочекались трохи менше п'ятисот осіб. В населеному пункті від окупації постраждали з вісімдесят відсотків будівель. Куди більше зла принесли з собою росіяни в сусідню невеличку Князівку, в якихось десяти кілометрах від вже Дніпропетровщини. В селі, де до вторгнення жило з півтисячі мешканців, через бойові дії залишилось декілька десятків людей. Пані Галину чужинці звільнили від частини майна, на яке заробляла важкою працею роками.
Лазили по хатах, виносили все.
де не було людей. Ну, де як ми ось жили, то до нас не заходили. Сказали, поцепіть білу ленточку, щоб бачили, що тут живуть, що є хто. Ну, а так, то вибивали вікна, двері у людей. Залазили, все витягували. Забрали. Телевізори забрали, два телевізора було. Мопед немає. В хаті перерито все. Стінки попадали.
Але це на окупованих територіях, які відносно недалеко від адмінкордону з Дніпропетровщиною. А вглиб Херсонщини в селах ситуація була ще більш кричущою. В школах окупанти влаштовували штаби та обов'язково катівні. І тому місця, де раніше діти здобували знання, стали місцем смерті та людських страждань, як от у маленькій Біляївці. Тут людей позбавляли здоров'я та життя ні за що. Просто так, задля забави.
Сильно російці здівалися над людьми, як е, забирали. Я ж кажу, що в нас того внучкиного е, чоловіка убили, ска- закатували. Десь голого бідного й поховали, зарили. Ми не знаємо де. Бо внучка ось приїжджала і пішла в школу там, де їх держали, знайшла штаники і трусики його. Це ж так і здівалися. А йому тридцять п'ять років і остався годик і сім місяців дитині.
Зважаючи на те, яке зло та знущання місцевим принесли чужинці, українських військових при визволенні зустрічали буквально на колінах і зі сльозами на очах. Серед них і сьомий батальйон «Арей» сто двадцять дев'ятої Криворізької бригади тероборони, до складу яких входить чимало криворіжців. Серед них і голова Інгулецької райради Сергій Жеребило, який з перших днів долучився до лав захисників.
І батальйон «Арей», який з перших днів війни, спочатку це була тактична група «Арей», а сьогодні це вже батальйон, брав участь у звільненні Херсонщини на південному напрямку. Майже всі села, які були звільнені з правого берега річки Інгулець, це хлопці наші заходили туди одні з найперших.
Після деокупації сил Херсонщини, де чорним смерчем пронеслись російські військові та ДНРівці, у всіх вмить не стало світла, мобільного зв'язку, не було підвозу продуктів харчування та ліків. Люди виживали тим, що мали в запасах та чим мінялись із сусідами. На поміч останнім прийшла військова адміністрація Кривого Рогу. Щотижня на південь доправляли тисячі продуктових наборів. І людське спасибі зі сльозами на очах – найкраще свідчення вдячності.
Я безпосередньо сама виїжджала і бачила ці вдячні очі, ці сльози радості, коли приїжджаєш до людей, і люди вдячні будь-якій їжі, тому що вони опинились дуже в скрутній ситуації. Звісно, це і медикаменти, це і засоби гігієни. Багато надавали ми будматеріалів, тому що багато обстрілів відбулось, і люди, звісно, мають пошкоджене житло і не в змозі самостійно щось відремонтувати.
Сотні кілометрів фронтовими дорогами та місцями колишніх бойових дій із російськими окупантами неодмінно супроводжувалися ризиком. Не всюди пройшли із перевіркою українські сапери, а тому повсюди був супровід із компетентним прес-офіцером задля нашої безпеки і для порядку, адже не туристичні прогулянки.
Робота представників ЗМІ дійсно є важливою, особливо зараз, коли йде а, війна на інформаційному, якби, фронті. А представники ЗМІ не лише фіксують, вони доносять інформацію до звичайних місцевих жителів, які знаходяться за межами України, які знаходяться або десь по ту сторону, які сидять за телевізором і наблюдають.
На відновлення повноцінного довоєнного життя на звільнених територіях Херсонщини потрібні роки та колосальні фінансові кошти. Але головне – це люди, це їхні слова та розповіді про пережите. Це страшні спогади про мерзенну війну, яку принесли із собою на українську землю ті, хто колись себе називав братами. І всю цю гірку правду про російське вторгнення фіксували ми, творча команда Першого міського. Адже це новітня історія, яка відбувалась в якихось десятках кілометрах від Кривого Рогу. Олександр Фефілатьєв, Кузьма Шишкін, Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Андрій Яковлів. Підсумки року. Перший міський.